Проект «Крок вперед» в межах проекту «Маю думку Південь» за підтримки молодіжної платформи і за сприяння Норвезької ради у справах біженців в Україні та за фінансову підтримку Норвезької агенції з розвитку спів-, співробітництва. У межах школи молодіжних рад за підтримки проекту «Активна молодь, сильна громада», було, який було реалізовано Центром політичних студій за підтримки Агентства США з міжнародного, міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, ви бачите перед собою фото цих заходів і нашу молодь, яка брала в них активну участь. Центр надання адміністративних послуг надає триста шістнадцять адміністративних послуг для громадян Красносільської громади. Ви бачите перед собою у розрізі. Було розглянуто протягом року чотирнадцять тисяч п'ятсот сорок чотири звернення у розрізі, що саме, чого саме потребували громадяни. Відділом ЦНАП було видано вісімсот п'ять паспортів, тисяча шістсот дев'ятнадцять паспортів громадянина України для виїзду за кордон, ну і так далі. Ви бачите перед собою у розрізі, це все перед вами є на планшетах. Надійшло дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч у двадцять четвертому році до місцевого бюджету за послуги, надані відділом ЦНАП. Доступ до публічної інформації, прозорість, зворотний зв'язок. Забезпечення прозорості та відкритості діяльності Ради, збереження стабільної ситуації в громади, громаді. Все відображається, все життя громади відображається на офіційному сайті. Активно використовуються інструменти електронної демократії, звернення, є запити, є петиції, громадські обговорення. На сайті створені умови для людей з порушеннями зору. Перед собою ви бачите офіційні сторінки сільської ради в соціальних мережах, оперативність надання інформації, що стосується громади, та зворотний зв'язок з жителями. І представлена у абсолютно різних соціальних мережах. Використання сучасних діджитал-технологій, впроваджена система поіменного голосування «Єдність», яка значно спрощує підготовку та проведення пленарних засідань Ради. Постійно проводяться онлайн-брифінги, марафони, зустрічі, круглі столи онлайн, в яких беруть участь як представники сільської ради, так і молодь і діти Красносільської громади. Підтримка державної інформаційної політики. Було підтримано ініціативу Олени Зеленської з підтримки ментального здоров'я «Ти як?», популяризація вступу та служби в Зе Се У. Все було розміщено на офіційному сайті та на стендах в сільській раді. Також постійно забезпечується інформування про політику Одеської обласної державної адміністрації у сфері прозорості влади, висвітлюються матеріали робочої групи «Прозорість і підзвітність». Підприємництво та бізнес. На території Красносільської сільської ради зареєстровані сто п'ятдесят три об'єкти господарювання, юридичні особи, фізичні особи, підприємці. В розрізі бачите перед собою на екрані.
Загальна сума надходжень від єдиного податку у двадцять четвертому році склала п'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень, в тому числі єдиного податку юридичних осіб триста п'ятдесят тисяч гривень, від єдиного податку з фізичних осіб вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, єдиного податку сільськогосподарських виробників сім мільйонів гривень. Працювала комісія з легалізації заробітної плати, було заслухано і попереджено тридцять С П Д. Стратегія розвитку громади. Дуже велике значення приділяється тому, яким буде майбутнє нашої громади. Затверджено оновлену стратегію розвитку Красносільської сільської територіальної громади на період до двадцять сьомого року та розроблено інвестиційний паспорт громади з метою реалізації спільних інтересів громади, бізнесу та влади щодо забезпечення системного та послідовного соціально-економічного і екологічного збалансованого розвитку громади. Протягом року ми взаємодіяли і активно співпрацювали з різноманітними організаціями і громадськими, і державними, і представниками з інших країн. Ви бачите перед собою їх всі зараз на екрані. Було забезпечено міжнародне та міжмуніципальне співробітництво, рамкова угода між Красносільською сільською радою та кмецтвом села Звездіца, община Варна, Болгарія, договори про співпрацю Красносільський ліцей, школа номер п'ять Кутаїсі, Грузія, Литва, Польща, меморандум про взаєморозуміння щодо організації відпочинку дітей між Красносільською сільською радою та містом Бад-Бендхайм, Німеччина. Ну і так, і так до того були підписані меморандуми про муніципальне співробітництво між нами та Менською, Визирською, Доброславською громадами, Усатівською. Ви бачите перед собою всі наші набутки за двадцять четвертий рік. Міжнародна співпраця дуже активно була представлена в, саме в освітянських закладах Красносільської сільської ради. Тут ви бачите фото і дітей, і вчителів наших освітянських закладів, які брали участь у цих заходах. Це і телемости, і міжнародні конференції, де і діти, і дорослі мали змогу поспілкуватись і обмінятись досвідом. Ну і діяльність Красносільського сільського голови. Мабуть, було б неможливо так активно працювати на промоції нашої громади у світі, якби не була ну, активність самого голови, яка у нас до того ж голова Одеського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації О Т Г, наглядової ради установи Агенції регіонального розвитку та голова платформи «Безпека екологія» Всеукраїнської асоціації О Т Г. Протягом року здійснювалися і робота в наглядовій раді, і волонтерська діяльність, допомога З С У, і промоція громади в області, в Україні і навіть за межами України, участь у заходах різного рівня, у різноманітних проєктах.
Ну, ви бачите все перед собою. Ну і дуже важливим чинником була співпраця з депутатським корпусом, адже без депутатського корпусу все це було просто би неможливо. У нас відбувається уже вкотре легендарний Кубок Красносілки, шістнадцять відкриті легкоатлетичні змагання, які збирають спортсменів з різних куточків України та Франції. І багаторічна гра «Що, де, коли», на яку, яка збирає команди також з різних куточків нашої області, а також команда Красносілки приймає участь у, в обласній лізі і посідає призові місця. Ну і комунікація голови представлена в усіх соціальних мережах, і можна тримати зв'язок, і вона виходить завжди на діалог. Якщо коротко, то це все. Якщо дозволите, я зачитаю слова Марини Миколаївни. Пишаюся, що, незважаючи на складні часи, спільними зусиллями в громаді відбуваються позитивні зміни і жити в ній стає комфортніше. Є ще багато проблемних питань, які потребують уваги, але від усієї сільської ради обіцяю, що ми будемо працювати ще наполегливіше, адже маємо амбітні і далекоглядні плани на двадцять п'ятий рік і найближче майбутнє. Ми залишимо у фокусі уваги підтримку Сил безпеки і оборони, В П О, надання ветеранських послуг та захист соціально вразливих категорій населення. Будемо шукати нових інвесторів та брати участь у нових проєктах, тому що у нас є велика спільна мета – наближати перемогу, відбудовувати наші території. Нехай наша єдність і наполегливість стане запорукою розвитку і успіху. Разом до перемоги! Слава Україні! Дякую за увагу. Є питання?
Кого які питання будуть? Після такого змістовного досвіду немає. До нас надійшла пропозиція, далі йдуть звіти сільських голів, тобто звіти йдуть старост старостинських округів, йдуть звіти голів постійних комісій. Є пропозиція заслухати одного любого старосту, так, старосту?
Так.
І з, із, із голів постійних комісій Наталя Павловна Гейр, вона розкаже про свою комісію.
І голів так само.
Ви не, не проти?
Да, всі за.
Все. Ліля Михайловна, ви? І ще я хочу додатково вам повідомити, що старости завтрашнього дня звітують перед своїми старостинськими округами. Хто, в кого є бажання, можете, графік є, і можете піти послухати їхні звіти на місцевості.
Доброго дня, шановні. Керуючи Конституцією, законами України, актами Президента України, Кабінету міністрів України, парламентом роботи Красносільської сільської ради, положенням про старосту села і іншими нормативними актами. Я поняла.
Е, що визначають порядок її діяльності і взаємовідносини Красносільського сільського округу села Іллічанки за дві тисячі двадцять четвертий. Відповідно до рішення Красносільської сільської ради від дванадцятого восьмого і від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про затвердження положення про старосту населених пунктів Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області та номер п'ятнадцять вісім від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про затвердження на посадах старост населених пунктів Красносільської сільської ради Одеської області, Одесь-, Одеського району. Здійснено повноваження старости Старостинського округу села Іллічанки та представляє інтереси жителів даного села. <clears throat> Е, Діяльність Старостинського округу здійснюється відкрито та в інтересах громади. В межах не- наданих повноважень і фінансових можливостей проводиться робота над вирішенням актуальних питань розвитку села, покращення якості життя жителів, а також здійснювати пошук ефективних методів і підходів для ро- е, розв'язання нагальних життєвих проблем. Для зустрічі <clears throat> е, ні, пробачте, е, для зу- е, зручності відкритого спілкування з мешканцями села було створено групу в месенджері Viber та офіційну сторінку громади соціальної мережі Facebook. Ці сучасні та й популярні інструменти забезпечують додаткову можливість для жителів громади висловлювати свої думки щодо подій, які відбуваються в нашій громаді. Загальна інформація про Старостинський округ села. До складу Старостинського округу входить один населений пункт, а саме село Іллічанка Красносільської сільської ради загальною площею сто сорок е, гектарів. Е, Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в окрузі проживає зареєстрованих осіб дві тисячі триста дев'яносто шість. З них дітей віком від нуля до шести років сто тридцять п'ять осіб, осіб, е, віком від сімнадцяти до чотирнадцяти триста чотирнадцять осіб, віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти сто сім осіб, мешканців від е, вісімнадцяти до шістдесяти років тисяча п'ятсот дві особи, мешканцям е, від шістдесяти і старше чотириста сорок п'ять осіб, з них віком вісімдесят років, це е, в прошлому році було.